Друзі, всім доброго дня! З вами Власівська полуниця. Зараз пече сонце. Ми ось так накриваємо сіткою затінення усю клубніку, щоб вона не пеклася. Плюс у нас ще літають птиці, вони її дуже швидко клюють, бо їм нема що їсти. Черешні нема, шовковиці нема, вишні нема, то вони прийнялись за полуничку. Я все, що в мене є, я беру і накриваю. Тут теж усю теплицю всю накрили, бо там ремонтантні сорти, а птички туди бистренько добралися і почали мені все портити. А ось отак всередині, ось так в мене все виглядає. Вуса вже почали рости. Тут у мене різні сорти, буду підставляти стаканчики і розсада не буде пектися. Думаю, що все буде добре. Сітка плотністю 60, якщо кому цікаво, то неплохо. І ось я тут зняла сітку і думаю, подивлюся на один сорт. Він середнього пізнього терміну дозрівання. І я вам зараз покажу, яка тут ягідка. Сорт мені дуже сподобався. Я його вирощую вже 2 роки. В прошлому році я брала тут з нього розсаду. Перший рік беру розсаду, а на другий рік я залишаю на ягодку. Сорт називається Крістіна. Кущі сильно рослі, його бажано садити поширі. Ну, але ж таке, як сонце зараз таке пече, не всі можуть накривати сіткою, то можна так трошечки загустити його, ну не дуже. Полуничка вся під листочками, взагалі вона майже не печеться. Ось відкриваю кущик, відкриваю кущик, а тут ось отакі варенички, як казала Віка з юрклуба. Просто варенички. І причому ця полуничка, ось тут вона не зелена. Обично крупні сорта, де як гребішки, то ось тут от буває зеленкувате, але ж бачите, вона тут повністю дозріває. Ось отакі варенички. Я в шокі. Перший рік вона не так показує себе, а на другий рік то, що треба. Ягоди дуже багато, квітконоси видає. Ось дивіться, яка загрузка куща. І це ж не все, це тільки я одну сторону показую, вона ще вся роздується. А ось іще зверху. Тобто вона длительного дозрівання йде.
Ягодка, ось така ягідка. Вона дуже солодка, смачна. Вона не попала під мороз. Ранні сорти в мене всі вимерзли. А цей сорт якраз після мороза почав квітнути. І виходить, що я буду з ягодою. Його багато і не треба садити. Він видає великий урожай. От. Так що, ну, я тут ще не підчищала. Я ж кажу, я тільки думаю, а ну подивлюся. І бачу, що вже можна і ягідку. Ого, яка. О, зараз оцю попробуємо. Дивіться, яка чудова, красива ягода. Ягода на пів руки. Ну, не більше, не менше по формі мені не треба. Це якраз удобно, навіть вона занадто й велика. Тут кущі особо не кормилися. Раза два я його обрабатувала, ну були то морози, то дощі, то в принципі він вистояв. Ось дивіться, зараз ось тут відкриваю. Ну, вона ховається під кущиками, під листочками, ховається. А ось отут загрузочка. Ось бачите, оце другий рік. Отак, бо я дивлюся на клубніку, а в камеру не дивлюся. Ось, ось, смотрите, скільки її тут буде. Чудовий сорт. Рекомендую його завести, хто ще не приобрел його на свій участок. Я думаю, що він усім сподобається. Ось отак вона роздувається. Дивіться, скільки на одному квітконосі ще буде ягодок. Так. Ну, отак я вам показую. Так, зараз оцю скуштуємо. Ну, я вже знаю, яка на смак. Ну, ще раз попробую. Ось така чудова ягідка. Сочна. Сахар є. Кислоти зовсім геть немає. Це одну клубничку з'їв і наївся. Вона так всередині розова. Ну, якщо її ще полежать, то я думаю, що покрасніє. Так, це кущикам другий рік. Цей сорт можна по 2 роки вирощувати. Перший год робити розсаду. Ось з цієї сторони пройдуся, вам покажу. Ну, сорт шикарний. В нього можна влюбитися. Цей сорт. Кущі не боляві. Якщо вовремя робити обробки, обробки робила дуже мало, бо це ж для себе ягода. Я взагалі не дуже багато роблю обробок. Ну, він підходить. Мені він підійшов. Так, і зараз покажу. Ось така ягідка. Все нормально, все він перезимував добре.
Хвороба сильно не чіпляється, стійкий він, ну, нормальний, це двогодічка. А ось грядка, рядочок. Це я посадила у тому році осінню. Ось я його посадила, щоб взяти вусика. Вуса будуть, розсаду робити буду. Вуса ось він дає, ще маленькі, но є уже. І ось загрузка першого року. Ну, тут, може, деякий квітконос я її обривала, а по одному залишила. Теж квітконоси невеличкі, ягода наполовину по формі менше. Бо це перший рік і осіння посадка. Ось, дивіться, оце загрузка першого року. Ну, в принципі, ягода непогана. Непогана. Така правильна форма в нього зараз іде на перший рік. Така акуратна ягідка, а на другий рік уже і вареники. Хоча і тут ось вже ягодка буде величенька.
Так, ну от я вам хотіла показати і розповісти про цей сорт.
Цікавий, дуже цікавий. Ось така загрузочка. Ось воно все під кущами. Ягідка, та ще зверху і накриваю. Ось отака загрузка. Чудовий сорт, рекомендую усім.
У кого нема часу займатися полуничкою, а хоче мати ягідку, садіть оцей сорт, ви не прогадаєте. Байдужим ніхто не залишиться, якщо його посадить.
Ось вам така невеличка рекламка. Ось. Ну, це просто козирна ягідка. Дивіться, чудова.
Все, до зустрічі. Там ще реми в мене вже підійшли. Покажу ще пізніше і реми. До побачення. Бажаю всім гарних врожаїв. До зустрічі!